Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас до карти дня. Ой, вибачайте. ТЄРЄМОЧЄК. ТЄРЄМОЧЄК – це те, що робиться за поребриком, те, що робиться в Кремлі. Вибачайте, я просто робила тільки що розклад на карту дня. Ось, на завтра. І ось дивіться, що у нас випадає. Рашкостан. Що за шанси в них випадають? Якась, знаєте, шанс, удача. Ну, зараз я подивлюсь, трошки розшифрую. Ну, ви знаєте, я тут... Якесь віконечко в них. Якесь віконечко в них відкривається. Зараз я подивлюсь. Так. Ви знаєте, відкривається якась надія, віконечко на якийсь успіх, на якусь допомогу від когось. До речі, це вже не вперше. Це от те, що карти в нас зараз випали. Була якась блокада у них, так? Ось, і тут різке, несподіваний різкий якийсь прорив. Тобто тут можуть вони когось зловити, якийсь, знаєте, якийсь шанс в них такий, ну от прямо біжить в руки. Ви знаєте, я хотіла взагалі-то, але вже карти так повипадали, я хотіла подивитися, а, що там з переговорами. Тут я не знаю, як вам конкретніше це розібрати, тому що я новин про Росію взагалі не слухаю, абсолютно. Я щитую, от конкретно щитую а, таро, що показує. От. Здогадатися цього мало, треба все ж таки слухати, але я не знаю, кого слухати. Е, пропаганду я не буду дивитися, і мене взагалі-то, взагалі-то мене не цікавить. От там їх зараз затоплюю, ну і слава Богу. Чим більше, тим краще для нас. Тим більше вони будуть зайняті. Ось. Хтось каже, це БУМЕРАНГ, а давайте подивимося, це БУМЕРАНГ дійсно. Оце, що їх затоплює. Ну, в принципі, так. Ви знаєте, да. Можна сказати, що да. Знаєте, це коли людина думає, що зловила Бога за ноги, приходить оця ота вежа, карта вежа. Тобто, тим самим і по тому самому місці. Це коли, ви знаєте, ну, тютілька в тютільку збігається. Я не хочу дуже заглублюватися в ту тему, аби вони там всі перетопилися. От, залило би всю Росію і був би нам спокій. Хоча, ви знаєте, зараз я так не думаю, там дуже багато наших, які, як сказати, не просто як заручників. Дуже багато, тисячі наших людей там зараз. Ой, чи живі вони ще? Гаразд, мої любі, дивимося. Що стосовно переговорів, мирних угод, як Росія взагалі планує домовлятися, не домовлятися? Давайте подивимося, які в них плани щодо війни в Україні. Давайте дивимося так. Ну, розвивати далі. Вони не збираються нікуди тікти, тікати. М-м. Абсолютно ні. Тут іде підготовка, накопичення ресурсів. Ось, і е, збирають всі сили. Давайте я скажу так, збирають всі сили. Тобто у них ідуть якісь, е, по карті смерті можна сказати, що в них ідуть наразі якась трансформація, тобто переробляють якісь е, плани. Тобто в них ідуть м, конструктивні зміни. Давайте, давайте я так скажу. У, структуризація, якщо я правильно вимовила. Ось, ну таке слово мені прийшло. Ось. А, наскільки я розумію, це намагаються вони е, дійсно е, щось змінити у своїй стратегії, можливо. Ну, тут немає карти стратегії, тут більше, знаєте, ресурсному плані, в ресурсному плані. Ось якось так. Якась карта хоче випасти. Довгий шлях у них цей. Довгий шлях. Вони дуже довго готувалися. Всі це знають, вони готувалися не один рік і не одне десятиліття до цієї війни. Як же ж виглядає це зараз? Так, вони розуміють, якщо вони зараз різко щось будуть робити, ці шанси відійдуть. А, бачите, дивіться, такі довгі роки підготовки до цієї війни все рівно до успіху їх не приводить. Щоб ви розуміли, це не є успіх. Вони не вважають, що це успіх. Розумієте? Для нас це біль, страждання, для нас це е, відбирають наші території, тому подібне. Ця, це війна, це горе, все. Але для них це не є успіх. Вони розраховували набагато більше, щоб ви розуміли. І в них нічого не вийшло, що вони так готувалися, що вони так нашу... Дивіться, наша держава набагато менша. Не будемо зараз в процентах вирівнювати, але набагато менша. Не в два, не в три рази, ще набагато менше. Ось.
Якщо так на око подивитися, в чотири-п'ять разів менша, так? Але, дивіться, навіть що вони так довго, ці десятиліття, підривну діяльність вели, все рівно вони не вважають, що це у них успіх. Про що це говорить? Україна стійка. Україна настільки міцна. Е, ви знаєте, мені аж радість пішла. Гордість за наших людей, за наших військових. І так, дивіться, вони недовольні. Так, подивимося. Зараз ми подивимося, чи збираються вони взагалі, взагалі, бо тут планів іде, от як я сказала, плани у них ідуть по укомплектуванню, добиранню, укомплектуванню, дозбирати, дозганяти, довчити і тому подібне. Силою притащити когось по закону, когось ні і тому подібне. Ось, але все рівно успіху тут немає. Тепер у нас запитання, що стосовно переговорів. Чи збираються вони з нашою владою вести якісь переговори? Чи через, наприклад, треті країни, треті лиця? Тобто це можуть бути китайці, це можуть бути, як їх називають, Туреччина може бути, або ще якась країна. І так, дивимося, чи збираються росіяни вести з Україною переговори, якщо не напряму. Зараз ми подивимося, чи взагалі збираються. Дивимося спочатку, чи збираються, чи ведеться щось. Ви знаєте, ведеться, але не так, не зовсім так. Не зовсім так, якби, якби їм хотілося. Не зовсім. Хоча з'явилася якась надія, якась ідея в них. Ось. Ну, дивіться, дивіться, так, є, є. А, вийшов диявол. І якщо ми дивимося ось на ці карти і на диявола, можна сказати, вони зараз сіпають усіх своїх, давайте так скажемо, їхніх союзників, їхніх партнерів, їхніх, ті, хто їх і саме цю війну Росії проти України підтримує. Хто саме підтримує? Взагалі-то треба би зробити окремий розклад, хто підтримує Росію. Китай, Туреччина, Іран, можливо, ще якісь країни. Якщо ви напишете тут в, під цим відео ваші припущення, хто може бути і хто підтримує. От так і напишіть. Я вважаю, така-то країна підтримує Росію, а, саме цю війну. Чи, от, а ми подивимося на днях. І так, наскільки я розумію, є як мінімум, як мінімум, три країни. Як мінімум три країни, тому що тут вийшов жезл і тут три жезла. Тобто тут іде три країни в мене йде. Зараз ми подивимося, які підтримують Росію. Чи є в них взагалі якісь союзники? Ще є. Ох, їх є багато. Хоча, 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 дивіться, самі кубки. Хоча все рівно, дивіться, в них союзники є, але це не веде до, до їх, скажімо так, все рівно провальна операція. А ви знаєте, не просто так кажуть, що добро перемагає зло. Не просто так. Не просто так їх затопило. До речі, це окрема теж тема. Ось, а що я хочу тут сказати, що навіть, що в них є союзники, навіть, що в них є любителі, давайте я так скажу, любителі руського міра, так, все рівно це веде до провалу, ізоляції і провалу. Ось, щоб ви розуміли. Це карти нам ще кажуть, не беріться терпіння, наберіться ще терпіння. Вони вкладають в свою ізоляцію і в свій провал. Дуже, дуже-дуже потужно. Тут ідуть дуже провальні карти. двадцятий аркан – це взагалі Армагеддон у них буде колись. Розумієте? І е, все роблять своїми руками. От якось так я це бачу. Колись. Ще не зараз. Колись. Гаразд, мої дорогенькі. Зараз ми беремо маленького принца. І так, і щось я перелякалася, що я не запустила відео. І думаю, оце треба. Говорю, говорю тут більше десяти хвилин, а відео не... А таки пішло, просто я без окулярів сьогодні. Десь я їх сьогодні. І так, маленький принц. Ви знаєте, маленький принц, дивимося тільки Україну, наші шанси на перемогу. І що ми тут бачимо? У нас тут туз монет, туз е, кубків, зірка, тобто це хороші карти, так, зірка, ось, четвірка і вісімка. Дивіться, а, якийсь буде потужний, В майбутньому десь, ну, я скажу так, якісь великі шанси в Україні випадають. В майбутньому, не зараз, поки що ще не зараз. Ось навіть ця карта показує, нам потрібна якась трансформація. Наразі ми, мої дорогенькі, ось у цій стагнації. Україна зараз трошечки, ви знаєте, в розгубленому стані. У нас е, немає перемог наразі. У нас е, війська пройшли велику реформацію, реформували, е, розікрали кошти, е, розумієте? Але ось ця карта говорить, буде прорив якийсь. І ці карти теж говорять, що з цього, з цієї стагнації Україна дуже швидко може вийти. Я зараз спробую е, карти запитати. Спочатку стабілізація, стабілізація, а потім буде прорив. Зараз я подивлюсь, як це буде відбуватися, на якому рівні. Ага, я зрозуміла. Дивіться, тут, скоріше за все, буде зміна влади. От коли влада поміняється, буде величезний потужний прорив, мої дорогенькі. А, так, так, не раніше. От коли прийде новий імператор, новий хазяїн, навіть не, ну, я так кажу, хазяїн, так? Він це все розбере. Оці всі е, непонятки, оці всі провали, ця людина все розбере. Хоча, хоча е, ви розумієте, що якщо вже в такому плачевному стані буде важко піднятися, дуже велика потужна боротьба внутрішня буде, наскільки я розумію. І тоді буде ось цей прорив. Ось. Це, наскільки я розумію, нам допоможуть а, наші, давайте я їх назву партнерами. Я завжди кажу на це партнери, тому що союзники, у нас немає союзників, у нас є тільки партнери, я це постійно вам говорю. Не кажіть союзники. Бачите, тут іде серйозна праця з нашими союзниками. Підтримка, нова, новий лідер, так? І тоді все піде. Але це ще й боротьба. Я бачу тут внутрішня наша боротьба. І, і десятка мечів – це дійсно, знаєте, в мене таке відчуття, різкі переміни в нас будуть наступним часом. Це не значить, що вони завтра, але можуть вони і завтра вже початися. Оця боротьба, оця, цей взліт, цей прорив почнеться зсередини країни. Ось якось так я бачу. Якось так я бачу, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, бажаю вам гарного, мирного дня, ночі, вечора. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! Все буде Україна!